Вітаю всіх, хто з нами в студії, Олена Гаращук. Ну що ж, завершується складний 2022 рік. Рік міграцій, руйнацій, сирен, сліз, бід і водночас це рік єдності і внутрішньої сили і впевненості в собі. І це стосується не тільки наших військових, але і кожного з нас, і, звичайно, людей бізнесу, яких ми сьогодні називаємо воїнами економічного фронту, який не менш важливіший, аніж фронт, який відбувається сьогодні зі зброєю в руках. Сьогодні у моїй студії представниці середнього бізнесу, з якими я хочу поговорити про те, як вони пережили цей рік, як вдалося їм зберегти свій бізнес, які у них плани на майбутнє, якщо вони у них, звичайно, є. Отже, у моїй студії сьогодні Наталія Федик та Лідія Шкрібляк. Щиро вітаю вас в прямому ефірі. Щиро дякую за те, що знайшли час і прийшли для того, щоб сьогодні відверто з нами поговорити про свої складнощі, ну і разом з тим, можливо, поговорити і про певні здобутки, які, можливо, вам вдалося досягнути протягом 2022 року. Пані Лідія, напевно, перше запитання у мене буде до вас. Ми будемо говорити сьогодні про кіноіндустрію, до якої має відношення ваш бізнес. І ваші складності, по великому рахунку, почалися набагато швидше, ще в ковідний рік. І, напевно, як ніколи ви чекали 22-го року, бо сподівалися, що він принесе вам якісь позитивні зміни. Натомість вийшло не все так, як очікувалось. Чи не було у вас такого моменту, можливо, на початку, ну, можливо, не зовсім на початку, десь всередині 22-го року, коли хотілося, як кажуть, все закрити і поставити на цьому жирну крапку і сказати, що досить з кіноіндустрією, я закінчую назавжди?
Дякую. Ну, насправді рік почався дуже оптимістично для кінопрокату, для кіноіндустрії. Січень – це самий активний місяць по відвідуваності. І 22-й рік не був винятком. Аншлаги, гарний репертуар. Ми, скажімо, тільки налагодили вже, відпрацювали роботу після останніх 2 років ковідного періоду. І вірили в те, що ми вже зможемо вийти на якісь показники до ковідного часу. Відпрацювавши січень, Йде легкий спад по відвідуваності в лютому, але це прогнозовані речі. І 24 лютого, мабуть, кожен українець ніколи не забуде цю дату, початок війни. Звісно, поставили на паузу кінотеатри України, тому що зачинились майже всі. От, і до квітня місяця ми були закриті повністю.
Отже, в ту хвилину у вас не виникало бажання? Ви, можливо, зрозуміли для себе, що це вже фініш і що треба з цим уже закінчувати?
Ну, закінчувати, мабуть, ні, тому що всі вірили і сьогодні віримо в те, що скоро це все закінчиться. І скласти руки, нічого не робити – це теж не вихід з справи, тим більше бізнес вже так звикає жити в умовах турбулентності з певними своїми викликами і адаптовуватися до тої ситуації, яка з'являється сьогодні для нас. Але, скажімо, першим ділом, коли ми відкрилися, то, ну, по-перше, нам дав поштовх, і такі думки навіть не з'являлися хоча б тому, що у нас постійні були дзвінки чи там в соцмережах люди писали і запитували про відновлення кінотеатрів, тому що це все ж таки є якась така кінотерапія, ми сьогодні це називаємо, психологічне розвантаження, особливо для діток і для працюючих людей, які читають кожен день жахливі новини, теж потрібен час, треба трошки перезавантажитись.
От наразі, до речі, що сьогодні глядач хоче? Які картини він сьогодні обирає для перегляду?
Ну, взагалі йде, якщо відверто, зараз йде практично відвідування на всі жанри. Але, звичайно, за останній, особливо там останній квартал, люди більше запитують все-таки з хеппі-ендом, з якимось позитивом, завершенням фінальної сцени, щоб все було в позитиві.
Ну, це логічно, звичайно. Пані Наталя, питання до вас. Звичайно, з тим, що відбулося в нашій країні, відбулося дуже багато міграцій, дуже багато людей середнього і малого бізнесу назавжди, на превеликий жаль, з ним, як кажуть, попрощалися, закрили для себе цю сторіночку в житті. Комусь, навпаки, довелося і пощастило цей бізнес перевести десь на захід, зокрема на Західну Україну, його відновити частково, хтось його відновлює зараз, хтось уже в повній мірі його відновив. У вас же ж, напевно, стояло величезне завдання свій бізнес зберегти. Тобто вам відновлювати нічого не потрібно було, вам потрібно було зберегти те, що є. Але це теж було надзвичайно складно, тому що ми розуміємо, що дуже багато людей із Західної України почали від'їжджати іще далі на Захід. Які зміни відбулися, особливо в перші місяці 2022 року у вашому бізнесі?
Добрий день. В перший день війни для нас був сильний стрес, для цілого колективу, тому що ми бачили, як летіли ці ракети над нами. Це нам додало сили, тому що ми впевнено сказали собі, що, напевне, наш бізнес найпотрібніший в цей момент. Ми почали з того, що заспокоїлися і слухали президента. Президент сказав підняти економіку, стати до своїх робочих місць і тримати фронт в тилу.
Ну, звичайно, ваша галузь пов'язана з харчовою промисловістю.
Ми не думали про конкурентів. Ні,
З харчовою промисловістю це їсти люди хочуть завжди. Війна, не війна, але люди хочуть їсти, і зрозуміло, що потреба у вашому виробництві була надзвичайно велика. Але я, знаєте, ще хочу до чого вас підвести, що разом з тим почали сюди приїжджати і інші виробники.
я розумію, ми не думали в той момент про конкурентів.
Угу.
Це для нас взагалі, нам першочергово було це нагодувати людей. Дуже масово на захід приїхало багато переселенців. І про конкурентів не йшлося як так. Більше йшлося, щоб зберегти колектив. Ми запанікували з маленькими дітками, у нас багато жінок працює. І почали виїжджати за кордон. Ну, слава Богу, що з переселених людей ми змогли піднайти спеціалістів, які стали на їхні місця робочі. На сьогоднішній день ми зберегли свій колектив, всю свою роботу і навіть трошки збільшили виробництво, перепрофілювалися в хліб. Ми випікаємо сьогодні багато хліба, який потрібний. Я думаю, що конкуренція, про яку ви говорите, це не на часі.
Ви її не відчуваєте.
Ми не думаємо про це, ми просто працюємо.
Отже, ви за цей період часу, я зрозуміла, дещо змінили свій колектив, бо змушені були це зробити, так? І трішечки видозмінили свій, навіть не просто збагатили свій асортимент і почали виробляти хліб. Ваш хліб якийсь особливий? Тому що сьогодні віддають дуже багато перевагу якраз бездріжджовому хлібу, чи ні? Чи у вас класичний такий хліб, який пекли на Україні споконвіку?
Наші діти принесли нам рецепти натурального хліба,
Угу.
який на заквасці, і його процес дуже тяжкий, він довготривкий, 24 години від початку і, можливо, до 2 суток, якщо потрібно, більші об'єми. Тобто ми взяли профіль все ж таки натурального продукту, який зараз потрібний на ринку, і термін його зберігання набагато більший.
Угу.
Тобто, може, людина, ми сьогодні передаємо на фронт і дуже задоволені, маємо подяки за це, що хліб не плісні.
Ми з вами ще про це поговоримо більш детально. Я ще хочу запитатися, пані Лідія, вам вдалося в цих обставинах зберегти свій власний колектив?
Та.
Ви знаєте, зараз МВФ говорить про те, що в наступному році вони вже Україні не будуть давати таку величезну гуманітарну допомогу, як вони це робили протягом 2022 року, і спонукають Україну до того, щоб вона починала потихеньку скорочувати штат, зменшувати заробітні плати. Тобто рік, який до нас іде, 2023, він, напевно, буде більш, можливо, ще складніший в тилу, аніж він був в 2022 році. І все-таки, знову ж таки, в 2022 році вам вдалося зберегти свій колектив, стало його більше-менше, і на рахунок заробітних плат мене це теж цікавить.
Ну, колектив збережений, є легка ротація, наприклад, але збережений, я би сказала, майже повністю, тому що основна оптимізація у нас пройшла, власне, в 2021 році, коли були виклики з ковідом. Тоді, скажімо, ми переглянули і оптимізували всі процеси настільки, що, допустимо, функціональні обов'язки, які виконували троє людей, переклали чи на одного, чи на двох. І в 2022 році ми вже практично штат не скорочували. В нас так і залишилося. Буквально там двоє людей, які мігрували, але повернулися на ці місця люди, які або були в декретній відпустці.
Угу.
І крім того, ми теж трудовлаштували переселенців.
Угу. Я зрозуміла. Тепер, знаєте, мене що ще цікавить, тому що, якби так от зараз вас слухаючи, начебто ніяких таких от поганих змін у ваших колективах не відбулося, але все рівно ми розуміємо, що коли країна перебуває в стані війни, бізнес вести, тому що ніхто ж з вас податків ніяких не знімав, а можливо і знімав, я хочу і про це почути. Яким чином вам влада допомагає в цій ситуації, або якої допомоги ви б від неї би на сьогоднішній день хотіли? Хто перший хоче відповісти?
Я можу сказати, ну, насправді це була пільга по 2% зменшення податку.
Угу.
Але сьогодні просити, мабуть, державу не зовсім і коректно, тому що ми зараз мріємо всі про те, про швидку перемогу якнайшвидшу, і допомагаємо з свого боку теж, хто чим може. І сплата податків сьогодні, і утримання колективів – це теж дуже, скажімо, непростий в цей час, непроста місія. Але це треба робити.
Пані Наталя, як ви вважаєте, що влада повинна все-таки допомагати середньому і малому бізнесу сьогодні?
Я думаю, що податки – це окремо, це, напевне, ми всі повинні платити, і в цьому і полягає допомога державі, умовно кажучи. Нам, наприклад, місцева влада багато допомогла. На початку війни не було ні сировини, ні палива, і зв'язки, логістика, все поламалося. І я думаю, що тільки спільними зусиллями, які ми тут на місцях, місцевими комунікаціями, ми змогли налагодити виробництво, перейшли на місцеві інгредієнти більше, перейшли на українські інгредієнти, тому що все ж таки в нас достатньо ми залежимо від сировини.
Угу.
Це допомогло нам не зменшити об'єми.
Так цікаво, що я питалася вас, чи вам допомагала влада, а по великому рахунку сьогодні саме малий і середній бізнес, ну, напевно, і великий, дуже допомагає Збройним силам України.
Я рахую, що нам допомогла.
Про це зараз ми будемо говорити, але спочатку я ще хотіла, бо ви, пані Наталя, заговорили про паливо, і сьогодні ж склалася ще більш складніша ситуація, аніж на початку війни, тому що, окрім сирен, які періодично лунають, у нас сьогодні брак електроенергії. Сьогодні такі своєрідні графіки, які зівпадають, не зівпадають, під які треба підлаштовуватися. І я розумію, що одне діло звичайній людині під це підлаштуватися, а друге діло підлаштувати під це свій бізнес. Пані Лідія, як ви в цій ситуації сьогодні існуєте? Як ви можете це передбачити? На який сеанс можна людям продати квитки, на які не можна? Як це відбувається?
Ну, 3 тижні, коли почалися планові і непланові вимкнення, ми 3 тижні не працювали, тому що об'єкт знаходиться в центральній частині міста і практично другого живлення в нас не було. Навіть якщо це були два вводи, все рівно ми попадали в ті черги, де докрутити сеанс було неможливо. Підлаштуватися під графік теж складно, тому що коли особливо останній час подається електроенергія на 2 години, тривалість сеансу, ми не вкладаємося в цих 2 години. Але ж бізнес мусить бути винахідливим. От, і зараз є таке модне слово «генератор». От, ми придбали його, вже запустили і підстраховуємося на генераторі, можуть докрутити фільм. І вже декілька, от вже більше тижня ми працюємо вже 4 залами. Починали з 2 залів, зараз у нас йде репертуар вже на 4 зали.
А під час сирени, яким чином ви виходите з ситуації?
Під час сирен ми зупиняємо сеанси, просимо людей пройти в найближче укриття, і квитки залишаються з відкритою датою. Тобто вони можуть, якщо коротка сирена, то, звісно, ми ще зможемо продовжити сеанс.
Угу.
Якщо більше, ніж півгодини, то у нас вже якби зривається наступний сеанс, але глядачі можуть прийти на будь-який інший сеанс і на будь-який інший день. Тобто квитки залишаються з відкритою датою. Це, звісно, не дуже зручно, але всі це розуміють і розуміють ситуацію, яка є. А кого там вже не виходить, то ми повертаємо кошти.
Пані Наталя, ваша галузь теж вона дуже щільно пов'язана з технікою. Ми сьогодні знаємо, що майже всі такі технічні прилади, вони працюють на електроенергії, так? Чи ваш більше ручна праця застосовується?
Ми на сьогоднішній момент дуже залежні від електроенергії. У нас глибокої заморозки зберігання проходить.
Угу.
І процес неможливо відрегулювати 4-2 години, це нереально для нас. Тобто нам мінімум 12 годин потрібно, щоб завершити. 8 годин, ну, в залежності, які продукти ми виготовляємо. Тому просили би підтримку влади, тому що ми зараз дуже страдаємо. У нас просто буває так, що ми наполовину зупиняємо процес і все мусимо переробити, всю продукцію або викинути її взагалі.
Тобто ви просите допомоги в тому розумінні, щоб вам не відключали електроенергію.
Тому що і завдяки, напевне, нашій владі ми зможемо далі втриматися і працювати.
У вас є співпраця
<laughs>
з владою?
Ми тісно працюємо з мерією, з економічним відділом. Вони нас розуміють, вони завжди нас розуміли, ми їх, і особливо кажучи, я думаю, що це як одне єдине.
Ну, треба сказати, що підприємці, а ви частина цього підприємського світу, так, з перших же днів війни почали дуже тісно співпрацювати з Збройними силами України. І я, наскільки мені відомо, ця співпраця існує по сьогоднішній день. З перших же днів ви допомагали і матеріально своїми коштами, так, відрахування певні йшли і йдуть і сьогодні. Але, крім цього, ви допомагали і в інший спосіб. Пані Лідія, в чому заключалася от ваша допомога Збройним силам України, можливо, людям, які мігрували до нас? Тому що, окрім, ми знаємо, там, де кіноіндустрія, там є, звичайно, і, як будемо так грубо казати, харчові блоки, так, є певні ресторації, кав'ярні. Тобто змога допомогти в такий спосіб у вас теж була. Чи допомагали ви?
Звісно, мені здається, що кожне підприємство, яке сьогодні працює, воно не стоїть осторонь цієї біди.
І ну, у нас було заплановано, власне, з 24 лютого харчування великого фестивалю на 300 людей. Були товарні запаси, які вже і заготовки на цих діток. Але почалася війна і з'явилися перші вже потреби харчування військових, тероборони і людей, які тимчасово переміщені, які приїжджали в місто. Це був великий хаос, це треба було терміново приймати якісь рішення. І ну, ресторатори дуже активувалися, є така у нас асоціація рестораторів міста, і створили групу, в якій щодня розміщалися потреби, кому, куди, скільки треба завозити гарячої їжі. І дуже швидко замовлення всі розбиралися. Ну і, звісно, ми там весь час харчували людей і місяць практично тероборону харчували, ну, приймали різні заявки. Крім того, та?
Пані Лідія, я знаю, що на початку дуже багато, знаєте, людей будь-якого рівня, коли почалася війна, вони дуже всі так масово, енергійно почали допомагати і кажуть, що дуже багато людей свої заощадження почали витягати. Але приходить час, коли все це теж закінчується. І сьогодні та допомога, якщо її порівняти з першими тими місяцями, сьогодні вона дещо змінилася, вона почала трішечки зменшуватися. Ви наразі свою допомогу зменшили, збільшили, на тому рівні утримуєте?
Я так не можу сказати в статистиці, але на протязі цього часу ми не тільки харчували, ми надавали безкоштовні квитки і перегляди військовим людям, які знаходяться у Франківську на лікуванні, на реабілітації морально, для діток військових.
Тобто ви їх морально підтримували?
Також були певні закупки, ну, це переважно через або групи, або прямі запити з передової, ну, переважно через знайомих. Тобто напряму відправлялися ці посилки. Скидалися, звісно, на автомобілі, це дуже важливий пункт. Передавали харчування на фронт. І були, до речі, теж на початку війни була створена група в бізнес Івано-Франківська, де теж закидалися певні запити, рахунки, де треба було проплачувати і ковдри, і, ну, на різні потреби, які вимагали на той час. Звісно, що тоді був сильний хаос на початку і багато невідлагоджених моментів. Але з часом все, ну, по-перше, гуманітарні допомоги почали йти, і держава почала це все більше на себе брати. Тому, ну, і в бізнеса теж, як ви кажете, кошти
Не безмірні, вони теж рано чи пізно починають трошечки.
Не безмірні. Так, ну але і коли почав вже активуватися робота, то вже кожен вибирає десь свої напрямки.
Пані Наталія, я знаю, що ви так само, як і пані Лідія, дуже мали великий супротив не говорити про ті речі, які ви протягом війни і зараз, зрештою, робите. Але і я, і моя редакція наполягала на тому, щоб ви все-таки розповіли. Я дякую пані Лідії, що ви говорите про ці речі. Я не вважаю, що це є щось нескромне. Це дуже вірно, що ви про ці речі говорите, тому що дуже багато у людей виникає питання, а що ж бізнесмени, а що ж вони роблять? Вони на війні тільки заробляють. А треба доводити до загальних мас, що не тільки заробляють, але величезний відсоток зароблених коштів сьогодні йдуть на Збройні Сили України. Пані Наталі, я знаю, що ви теж дуже тісно співпрацюєте з військовими, так? Хто це військові і яким чином, і що це за такі, ну, не співпраця, будемо казати, а такі стосунки у вас ділові?
З перших днів з нашого колективу багато хлопців пішли добровольцями, і ми маємо зв'язок сьогодні з передовою. Ті, хто залишився по різних причинах, дуже тісно працюють з волонтерами. І сьогодні навіть ми доставляємо їжу на передову. Тобто ми приїжджаємо, правда, з деяких причин ми не можемо сказати, куди ми возимо, хоч ми це все маємо і підсумки підведемо після перемоги. Розкажемо, прийдемо в студію.
Ну, але, наскільки мені відомо, ви навіть маєте якісь певні подяки вже.
На сьогодні. На сьогодні ми харчували і департамент зв'язку, і госпіталі переселених осіб. Під нами були деякі пункти, які ми на постійній основі возили. Це в регіонах наших горів, в школи. Після навчання, коли почалось навчання, їх ясно розселили в інші райони, дехто знайшов собі роботу. І, відповідно, ми тоді перейшли більш з волонтерами тісно працювати, які можуть їздити на постійній основі, оскільки наші хлопці і працюють на роботі, вони деколи можуть виділити час. І от вчора навіть вони приїхали, відвезли святкові на 24-те, на святий вечір, 25-те, на Різдво наші продукти. Нам дуже сподобалось те, що посмакувало хлопцям. Насправді вони там мають що їсти, мають одяг і все, що потрібно. Їм потрібно більше уваги, що хтось приїхав, хтось зустрівся. Випадково наші хлопці зустріли навіть бувшого нашого працівника, що ми 10 років вже не бачилися з ним. І вони зустріли там на передовій.
Петра такого, ну, теж не будемо називати фамілію, але нам дуже було приємно, що наші люди стоять з перших днів війни, живі, здорові. Надіємося перемогти.
Я знаю, що є дуже багато фотографій, хотілося б нашим глядачам показати наших військових, але ми розуміємо, що з певних обставин сьогодні їхнє обличчя, як кажуть, засвічувати в ефірі не варто, і тому ми їх просто не будемо показувати. А ви знаєте, наша програма вже підходить до завершення, і я ще би хотіла тільки, як вас особисто, які зміни ви відчули, що відбулися у вас, у вашому характері, можливо, не в способі життя, а взагалі у вас особисто? Пані Лідія, ви щось відчули? Ви стали сильнішою, міцнішою чи навпаки?
Ну, звісно, <clears throat> є певна переоцінка цінностей. Ти розумієш, що сьогодні найбільш важливо. Не тратити час на якісь речі другорядні. Звісно, загартовує, тому що ми всі мусимо мобілізуватися, ми мусимо підтримати наші колективи. У кожного бувають хвилини слабкості, але тільки разом можна рухати процеси вперед.
Зрозуміло. Пані Наталі, ну і на завершення нашої вже програми кілька слів, можливо, нашим глядачам. Бо все ж таки ми, попри все те, наближаємося до новорічних свят. І, знаєте, не будемо піддаватися нашому ворогу, бо він би хотів, щоб ми з вами ці дні не святкували, а сумували. А ми повинні навпаки з вами зараз набратися якоїсь позитивних емоцій, так, якоїсь такої, щоб потім витримати і наступний рік, який теж буде не менш складним, напевно, як був 2022.
Я вважаю, що все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Цей рік дав нам сили, дав колективу сили, дав силу нашим рідним. Хотіла би привітати з прийдешніми святами, з Новим роком. Ясно, що він сумний. Тим часом треба все ж таки підтримувати традиції. Не забуваємо, що наше шосте число є і сьоме. Пропоную святкувати два рази. Кутю ніхто не забороняв кашу з маком. Так що прошу зберігати традиції і щасливого Нового року з перемогою.
Велике вам спасибі, що знову ж таки, що ви знайшли час і можливість і прийшли до нас. Я бажаю успіхів вашому бізнесу, знаю, як вам складно, але я думаю, якщо ви витримали 2022 рік, то вам уже ніякі складнощі перепоною не можуть бути. Звичайно, бажаю вам великого особистого щастя, добра, здоров'я. Я цього бажаю всім нашим глядачам. Я з вами прощаюся до завтра. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Отже, залишайтеся з Галичиною.